З настанням тепла і наближенням великодних свят в обласному центрі почастішали акції з прибирання і озеленення території. Цими вихідними часточку своєї праці разом з іншими добровольцями у Центральному міському парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка залишила і моя колега Галина Філіпова.
Двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка присвятили свою акцію працівники відомої української компанії мобільного зв'язку. Маленький Ромчик разом з батьками прибирає пам'ятник, створений Лео Молом.
Тарас Григорович. Мию пам'ятник знизу, щоб було чисто.
Посадка декоративних кущів, які згодом мають шанс стати високими деревами, відбулась під пильним оком досвідченого фахівця.
Буде далі проводитися за ними догляд, полив регулярно. Це тільки одне може бути, що можуть покрасти. Бо у нас дуже багато. У нас тут були туї посаджені, ну їх поламали деякі, покрали. Ми їх взяли, пересадили на другу сторону.
Минулого року Івано-Франківське відділення подарувало місто в меморіальному сквері алею туй. Позаминулого року ми зробили підсвітку ратуші. Загалом соціально спрямована компанія завжди працює для людей. І сьогодні мені приємно, що з працівниками компанії допомагати нам прийшли сім'ї і навіть діти. Так само е, дуже приємно, що зовсім е, неочікувано відгукнулися молодіжні організації, і вони також прийшли сьогодні з нами. Я вважаю, що наша сьогодні така велика українська бригада зробить велику справу, і цю справу ми присвячуємо Тарасу Григоровичу Шевченку.
Є надія, що саджанці приймуться і залишаться кожен в зеленому строю, прикрашаючи великий парк нашого міста.